Привіт! З вами знову я, Юлія Передерій, і наші уроки «Mówię po polsku». Сьогодні в нас дуже важлива тема – Pogotowie ratunkowe, швидка допомога. Що робити? Як викликати швидку та спілкуватися з лікарем? В першу чергу не панікувати. Зараз я зроблю вам ін'єкцію нових слів. Відкривайте словничок. Якщо вам чи вашому другу стало зле, краще не втрачати час і викликати pogotowie ratunkowe, швидку допомогу. Karetka pogotowia ratunkowego, машина швидкої допомоги, має прибути за плюс-мінус 5 хвилин. Але під час дзвінку lekarz, лікар, має дати попередні рекомендації. Тому у вас вдома або під час подорожі має бути zestaw pierwszej pomocy – аптечка. Від лікаря ви точно почуєте «Gdzie pana, panią boli?» Де у вас болить? І тут важливо правильно описати обяви, симптоми. Наприклад, де саме у вас сильний ból brzucha, біль в животі, та чи було і коли wymiotowanie, блювота. А якщо у вас була тільки нудота, польською це nudności. Варто згадати, чи є у вас хронічні хвороби, наприклад, kamica nerkowa, каміння в нирках. І не забути попередити про серйозні недуги, такі як padaczka, епілепсія. І як часто у вас бувають приступи, наскільки сильні drgawki, конвульсії. Чи маєте ви проблеми з високим тиском, що польською звучить nadciśnienie, гіпертонія? Не варто замовчувати, якщо ви знепритомніли. Польською це omdlenie, непритомність. Це спрямує лікарів на правильний шлях. Якщо полегшити стан на місці не вдасться, то на вас чекає шпіталь, лікарня. Але, скоріш за все, перед цим вам зроблять strzykawkę, тобто укол. І за необхідності дадуть pigułki, таблетки. Щоб з'ясувати, що саме з вами, вже у лікарні у вас візьмуть krew, тобто кров на аналіз. Польською це badanie krwi. І тільки після всіх маніпуляцій лікар поставить вам diagnozę, діагноз. Отже, в нашому словничку два десятки нових слів. А тепер давайте складемо з цих слів діалоги.
Щоб викликати швидку, ви набираєте 112 або 999 по Польщі і чекаєте на відповідь оператора. Наприклад, вам треба повідомити, що ваш колега травмувався.
Dzień dobry, to jest pogotowie ratunkowe? Добрий день, це швидка допомога?
Так, słucham. Так, слухаю.
Mój kolega złamał nogę na schodach. Мій колега зламав ногу на сходах.
Proszę podać adres. Будь ласка, назвіть адресу.
Ulica Kopernika, dom 50. Вулиця Коперника, будинок 50.
Dobrze, już wysyłam karetkę. Proszę usztywnić nogę poszkodowanemu. Добре, ми вже надсилаємо машину швидкої допомоги. Закріпіть ногу постраждалого.
Dobrze, noga leży swobodnie. Добре, нога лежить вільно.
Teraz proszę czekać na pogotowie. Powinno być za chwilę. А тепер, будь ласка, чекайте на швидку. Має бути за хвилину.
Dziękuję, do widzenia. Дякую, до побачення.
Do widzenia. До побачення.
А тепер уявімо, що погано стало саме вам, і треба зібратися і пояснити оператору швидкої, що саме з вами коїться.
Dzień dobry, nazywam się Anastazja. Здрастуйте, мене звуть Анастасія.
Dzień dobry, pogotowie, słucham. Добрий день, швидка допомога, слухаю.
Potrzebuję pomocy. Mam straszny ból brzucha. Nie mogę oddychać. Мені потрібна допомога. В мене страшенний біль в животі. Я не можу дихати.
Kiedy pojawił się ból? Коли і як розпочався біль?
10 minut temu zjadłam kolację i w pewnym momencie zabrakło mi tchu. Poczułam silny skurcz w brzuchu. 10 хвилин тому я вечеряла і в один момент перехопило подих. Сильний спазм в животі.
Czy nie było uderzenia? Jakie jeszcze objawy występują? Wymioty? Biegunka? Ви ніде не вдарялися? Які ще є симптоми? Блювота, пронос?
Tylko ból. Тільки біль.
Proszę czekać na miejscu i zachować spokój. Już wysyłamy karetkę pogotowia. Будь ласка, зачекайте на місці та зберігайте спокій. Ми вже надсилаємо машину швидкої допомоги.
Тепер ви зможете порозумітися з лікарями швидкої допомоги. І, можливо, це врятує життя вам і вашим близьким. А наостанок пропоную вам зіграти в нашу улюблену гру «Слово-пастка». І ми продовжуємо шукати несподівані та каверзні відмінності у польській та українській мовах. Наприклад, слово «dawka». Як гадаєте, що воно означає? На роздуми у вас є декілька секунд. А правильна відповідь знаходиться ось у цій скринці. А поки ви думаєте, поділюся з вами версіями своїх підписників.
Та це точно польський варіант натовпу. Може, то ринковий день, коли давка? А якщо це дієслово давити? А ви вже маєте свою версію? Тоді слухайте правильну відповідь. Насправді слово «давка» дуже далеке від натовпів та тисняви. Слово «давка» означає доза і точно знадобиться вам у лікарні або швидкій допомозі. Тож запам'ятайте це слово і впевнено його використовуйте. З вами була Юлія Передерій і відеоуроки «Mówię po polsku». До зустрічі!